Привітати всіх з днем визволення міста ізюма. У нас 10 вересня відбувається така знакова подія. День визволення від рашистських окупантів. Перша річниця хочемо привітати всіх, хто приймав в цьому участь. Дуже велике дякуємо Збройним силам України, волонтерам і людям, котрі до цього мають відносин. Слава Україні! 10 вересня було звільнене місто, 12 вересня. Разом. З міською владою ми, наша громадська громадська організація, вірний напрям заїхала до міста виконувати гуманітарну місію, допомагати людям, ті, що залишилися без нашої опіки на такий довгий час. Більше півроку це була окупація. У нас двадцять воював. Ми допомагали, допомагали чи могли, допомагали продуктовими наборами, розвозили харчування, продукти в центральній частини міста не було навіть води, світла не було. Допомагали як. Пройшов рік, розмову, але я це свою все свою так, свою так, свою так все сталося. Сандрі Сахарук сказала, от, мені якось ще, так. Мені... от як це цей рік мені, безпосередньо мешканці зиму пережили. Що сказала, тут потихеньку повертається життя? Люди повертаються. Чи Бувану як тут Так за на, цей, цей, цей рік дуже багато повернулися місцевих мешканців. Ми бачимо світло, дуже змінилася. Картинка, коли ми приїхали, то Напевно, можна було зустріти і... по місту декілька автівок, які проїжджали з по зараз. Це, є дуже багато знаєте, людей на моє відчуття. Що... Повернулося боку. десь біля біля двадцяти тисяч, боку. Боку. тисяч боку. населення, боку. десь 18 боку. тисяч було в окупації а людей, боку, і при, приблизно боку, десь час тільки ж повернулося найкраще. людей. Багато людей знаходяться що... за кордоном на боку. західній Україні в <нашу> на центральній повіду. Україні, але дуже багато людей повернулося. І Бачимо це і по роман молоді, залип по дітлахах. Ді, ді, ді сподіваємось на те, що скоро прийде наша а, перемога, і багато людей повернеться, і наружний, наші зю розкрити як і ми маємо ще надію на те, що з вами. Зібралася з Українська мотоспільнота, yeah. спільнота з yeah. різних міст. Yeah. Саме you далі, хто приїхали, yeah. то там Київ, Біла Церква, yeah. ну, Лазова, Валки, Харків, Тружковка yeah. Константинівка, Краматорськ, Славянськ, ну і так далі, дуже багато. <laughs> Я можу довести. <Yeah>. <laughs> Ми зараз yeah. проїдемо містом. Yeah. потім. Потім е був, його ми поїдемо його колоною з Константінопопередавати військовим мотоциклу, які ми їм готуємо. І вже шістдесят сьогодні буде до мотоциклів. Мої, по перше, ми піднімаємо дух людям своєю присутністю, бо, бо завжди в Ізюмі їздили колони мотоциклістів, і кожну ми їздили по місту. Гучно, ярко, красиво. І на сьогоднішній день ми людям напоминаємо, як воно було в час.